Хто такий трихолог. Трихолог це лікар, який займається лікуванням волосся та захворювань шкіри голови. Коли потрібно звертатися. Ой. Коли випадає волосся на ні на ну насамперед, та по перше, це випадіння волосся або порушення його структури. Зазвичай лікаря-трихологи, лікарі-трихологи також займаються реконструкцією стержня волосся та лікують захворювання шкіри голови, наприклад, псоріаз, дерматити, алергічні реакції, будь-що. Які методи використовують трихологи для вивчення загального стану волосся? А ну, перш за все, це трихоскопія. Трихоскопія це є така дерматоскопія тільки голови. От Тому вона має таку красиву окрему назву від слова волосся. От, це по перше. По-друге, є в нас такі специфічні дослідження, наприклад, фототрихограма це коли ми збриваємо частинку волосся на голові, таку монетку, фотографуємо. Потім Людина приходить через 48 годин, знову фотографуємо і дивимося, яка частина волосся виросла за ці два дні, а яка лишилася без росту. У відсотковому відношенні апарат прораховує і ми можемо сказати, чи є, наприклад, у людини випадіння волосся і наскільки сильно. От. І знову ж таки, гістологічне дослідження, гістологія це обов'язковий метод лікування, та, ну, такого повноцінного в трихології, бо є захворювання Орівення, які ми не можемо оцінити, чи є, наприклад, рубцювання всередині в шкірі, чи його немає? Бо якщо воно є, це знову ж таки це інші методи лікування, більш такі агресивні і одномоментні. Якщо немає, це більш така довга терапія, от і іншими засобами. Існує думка, що достатньо придбати дорогий шампунь, і можна вирішити проблему з волоссям. Яка ваша думка? Е, так, ну це абсолютний міф. Тут дивіться, немає різниці, скільки коштує шампунь. Головна задача шампуня змити жири зі шкіри голови. Все на тому його дія закінчилася. Тому е, звісно, це такий маркетинговий хід шампуні від випадіння волосся для там е, окрашеного волосся і тому подібне. Бо все, що ви робите, наносите шампунь, сульфати розмилюють жири, ви його змиваєте, і на тому все. З якою основною проблемою звертаються до вас пацієнти? Ну, основна проблема майже 70% це андрогенетична алопеція, це облесіння по чоловічому типу або е також андрогенна алопеція у жінок. Тут тип буде трошки інший, коли рідіє проділ. От, е далі це сиборейний дерматит, е бо це хроніка, от, е не виліковується повністю, і є періоди загострення, є періоди ремісії, тому зазвичай це захворювання от, саме шкіри голови. Також є е е Частина дитячої трихології зазвичай це трихотиломанія, коли е, діти самі собі видирають та волосся. Причому так е, тихенечко ти там ти їх питаєш. Вони кажуть, та-та роблю, тільки не кажіть батькам». Та е, от, е, ну і в принципі все, що спричиняє появу лупи? Лопа це сибурейний дерматит, От, це гіперактивні сальної залози, вона виділяє багато сала, це все діло скоплюється на шкірі міжфолікулярно, тобто між волоссям і виглядає як лущення. Тому ну, основна причина це індивідуальна особливість. Коли ви її стимулюєте чимось, вона більше виділяє сала. Зазвичай це цукор, це андрогени — чоловічі гормони, стрес та й, в принципі, все. Чому випадає волосся? Тут багато причин. Знову ж таки, треба спочатку об'єктивізувати, зрозуміти, в чому причина того, що і як воно взагалі виглядає. Бо коли приходить людина і каже, от мене рідіє проділ, я бачу, що він світиться. Дивишся трихоскопом, різниця в діаметрі між волоссям. Це одна проблема. Це андрогена, але поція у жінок так проявляється. О, це чутливість волосся до дегідротестостерону, до чоловічого гормону. Такого він приноситься з кров'ю до волосини і її, її в плані діаметру тобто волосина не випала зразу, і пішла, і сказала, все, от, е, а просто пригнічується її діаметр. От, е, якщо це, наприклад, е, молода жінка і там рідіє, не проділа, просто дифузно по всій голові. Е, Випадає волосся, тобто вони зазвичай жаліються, що багато волосся на підлозі. Біла підлога, вся у там у темному волосі або у змиві ми бачимо багато волосся. Зазвичай це телогенове випадіння волосся. Телогенове випадіння має буває гостре і хронічне. От гостре це, наприклад, подія в якийсь фактор. От стресанула жінка, волосся подумало: ой, ну слухайте, стрес такий, перейду в телеген. Постояло 2-3 місяці, і випало. Або, наприклад, після родової випадіння це гостре, випадіння це норма. От, а хронічно, це, наприклад, якщо мало вітаміна Д, мало заліза, коливання гормонів, тут вже треба знайти причину, чому воно підсипає і випадає. Там же нам треба подивитися лабор лабораторні да такі дані, от і визначитися, чому, і потім вже відштовхуючись від цього, лікувати. Яка норма втрати волосин за день? Зазвичай, як всі ми знаємо, це 100 волосин в день. Чому взагалі звідки взялася ця ця цифра? Ну знову ж таки, в нас є фази росту волосся, анаген називається, і фази, коли волосся не росте телоген. От в нормі тих, що ростуть, їх 90%, а тих, що не ростуть 10 приблизно. От, якщо казати, що на голові у людини десь 100 тисяч волосин, то 10% – це 100 волосин в день. Тобто це є нормою. Але це така, знаєте, індивідуальна норма. Наприклад, у блондинок десь 150 волосин на сантиметр квадратний, це більше, ніж у брюнеток. У брюнеток там їх десь 100, отак. От от. І тому для брюнетки, наприклад, 60 волосин це буде норма, а для блондинок 110 її норма. Але ми ніколи не прораховуємо, скажімо так, скільки волосин випало в день. Ну це нереально. Раніше був такий метод конвертний, коли збирали конвертики за 7 днів з волоссям приносили і ми їх рахували. Та. Наразі, слава Богу, такого немає, хоча деякі. Які приносять конвертики зі всім волоссям, що випало, та от розділене, прям і прораховане. От наразі ми маємо фототрихограму, і там ми чітко у відсотковому відношенні бачимо, скільки волосин росте, а скільки телогені. Це набагато простіше, не треба нічого робити, просто прийти і зафоткати голову. Все. Чому чоловіки лисіють частіше жінок? А зазвичай чоловіки мають трошки вищі андрогени, чоловічі гормони. От. А волосина, фолікул всередині має рецептори до андрогенів. І цей андроген приноситься до фолікула. І фолікул такий каже, я чутливий, я чутливий. І волосина стає тонша. Вона стончується, стончується, стончується і випадає. У жінок зазвичай андрогени трошки нижчі. Ну знову ж таки, молода жінка, там естрогени високі. Це дітородна функція і тому подібне. Андрогени можуть бути трошки вищі. Але не так часто. От. Але, відверто кажучи, гіпотезу, що це м, прям е, гіперандрогенія, її зняли. Чому? Бо бувають чоловіки, у яких нормальний рівень тестостерону, дегідротестостерону, а він лисіє. І причому так значно, там, у років 20. Та, і, наприклад, теж генетичну теорію зняли. Бувають, приходить чоловік, він лисіє, а е, його родичі всі з волосся. От, Тому це чутливість Мого волосся до тестостерону, ну, до його фракції, дегідротесторону. Тому от чоловіків більше, бо там гормони трошки е, різні. У якому віці, на вашу думку, потрібно вперше проконсультуватися у трихолога? Я б сказала, що дивіться, тут по потребі, дивлячись, яка є проблема. Бувають, приходять з дітками, до речі, у дітей теж є андрогенна лопеція. От і це не рідкість чуливість волосся до гормону. Буває гніздова лопеція, це коли імунна система атакує волосся і випадає вогнище там в 5 копійок, де немає волосся взагалі. Якщо таке є, то краще звернутися раніше, і не важливо це дитина чи доросла людина. Але якщо казати про я. Якість волосся От дуже часто приходять з дітками і кажуть, от в неї погане волосся, у мене таке хороше. У чоловіка теж а, завжди кажемо, що давайте подивимося, волосся після побертату чи під час побертату. Це років 13-14, бо волосся змінюється е, у діток одне, е, у дорослих там багато терм термінального, хорошого волосся. Тому зазвичай, якщо казати про перший прийом, коли немає, скажімо так, скарг, то це десь років 13-14. щоб подивитися на стан станшків. Бо є захворювання та шкіри голови і на структуру волосся. Як трихологія ставиться до сучасної індустрії краси? Чудово слухайте, волосся це прекрасно. Знову ж таки красиве волосся. Зазвичай це естетично доповнює, ну, та, скажімо, образ. Ми маємо багато засобів, які можемо, які ми можемо покращити структуру волосся. Можемо, скажімо, так повпливати на довжину, можливо, там не сильно та, але можемо. Тому, скажімо, так вони співіснують, і це чудово. Яка відмінність трихологів і тритментологів? Та дивіться, тритментологи – це м, лікарі або просто естети, які займаються саме структурою волосся, тобто реконструкцією стержня, доповнення там її, або наприклад, з кучерявого зробити пряме. Оце тритментологи. Дуже часто тут не йдеться, скажімо так, про лікування або про здоров'я, а більше про естетику. Трихологи це все ж таки лікарі, які лікують захворювання. От, е, шкіри голови, волосся. От, е, на б... Скажімо так, мені набагато простіше проконсультувати 20 людей ніж зробити реконструкцію стержня за 2 години. Комусь не подобається знову ж таки медицина, хтось хоче займатися естетикою, тому тут дивлячись, яка є проблема. Якщо захворювання, це трихолог, або там випадіння волосся це трихологи. А якщо покращити структуру, змінити щось, то це третментологи. Що ви можете сказати про популярну на сьогодні процедуру ламінування волосся? Ну, дивіться, це знову ж таки не про здоров'я е, волосся, бо ламінування саме по собі в принципі не є поганим. Зазвичай ламінувати волосся. Ви можете в принципі і вдома, та наносити різні там суміші, крім яєць. Будь ласка, бо це, звісно, теж болюча тема. Інколи навіть не вимують голову, приходять отут. все воно таке зліплене, і ми навіть не можемо нічого роздивитися, миємо голову. Тому дивіться, ламінування в принципі, окей, якщо ви наносите якісь готові молекули, якщо там, це там не знаю, маска для волосся або кондиціонер глибокого живлення, окей, він просто зволожує. Знову ж таки, у нас є кутикула волосся, вона складається з каратоноцитів таких клітинок. І коли, наприклад, діє там сонце, гарячий фен, ці каратоноцити піднімаються і структура волосся порушується, воно ламається. Також інколи закручується в такий вузлик, трихонодос називається у трихології, і вона ламається. От. І якщо, наприклад, ми використовуємо маленькі молекули, зазвичай це така косметика там, Японія, Корея, того, що там таке дуже ядове сонце, та воно розрушає структуру волосся. І зазвичай це такі засоби, які мають маленькі молекули. От вони проникають між кутикулою, заповнюють її структуру, і волосся виглядає більш до, до, ну, таким доглянутим красивим. Якщо Якщо казати про ем, е, ботокс для волосся, каратин це точно не про здоров'я. Чого? Бо Спочатку виглядає все прекрасно. Каратин е, створює такий щиток на волосі, воно красиво лежить, блистить і тому подібне. Але оцей щиток потім змивається, змивається зазвичай шампунями. От, це окрема тема, того, що людям кажуть, використовувати безсульфатні шампуні, щоб вони довше тримали, ну скажімо так, цю структуру. Та? От. А це захворювання потім шкіри голови, і людина приходить, отут все обломане по різній довжині, а тут лупа, бо вона не мила голову адекватно. Так от змивається це все такими великими кусками. І коли воно відпадає від волосини, ну волосина стончується і ламається. І тому ця тема, що волосся облом. Мне на, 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 на різній довжині це завжди треба запитати, що робили з ним. І у 90% відповідь буде: оце кератин гарячими щипцями такими. Бо температура розриває дисульфідні зв'язки у волосині і вона ламається. Чи шкідливе нарощування волосся? А відповідь ні. Тут дивіться знову ж таки розуміючи, скільки ви будете нарощувати, чим і як. Якщо ми беремо такі маленькі капсули, які приліприліпаються, да, приліпляють до свого волосся, то тракційної лопеції, це лопеція від натягнення, її немає, того що воно не таке важке. До речі, теж дуже часто питають: от я, значить, мию волосся, і воно випадає через те, що я його там утяжеляю шампунем і тому подібне. Це все ні, такого нема, волосся витримає навіть на, на, нарощення капсулами, і все окей. Якщо е, ми кажемо про нарощування от, е, таким знаєте, віялом, коли там звідси по кругу е, нарощується така велика частина, просто приліпляється клеєм. Ось тут, звісно, є вже запитання. Дуже часто приходять жіночки, е, яким нарощують скроні, от при приліпляються е, е, штучки та волосся е, до волосся, яке росте звідси і звісно, воно тягне на себе волосина, не виривається зразу, вона витягається. Є там таке. Ем... Така внутрішня частина внутрішня та там кератиноцити, клітинки, які тримають. І от постійне натягнення призводить до того, що ти прикладаєш дерматоскоп, і там волосина вся в, так, в такій білій муфті. Оце тракційна лопеція. Ще трошки і вона просто випаде з фолікулом і не виросте ніколи. Це рубцевий вид лопеції. Тому, скажімо так, розумне нарощування це потрошку маленькими капсулами, от, а не великою такою розтяжкою. Плюс інколи виникає алергічна реакція на клей, це проявляється: от приклеїли м, цю капсулу. Людина поспала 2-3 дні вдома, приходить і каже, ну, чешиться голова дуже сильно. Причому навіть не думає, що це через нарощення. Клей під дією е, температури голови підтає і приліпає до шкіри і викликає контактну алергічну реакцію. Потім знову ж таки вона встає, розчісується, там десь все. Стає добре, Він відлипає і вже не діє контактно. Шкіра регенерує, ніби все ок. Але 2-3 дні такого сну і людина приходить і каже, чешеться голова неймовірно. Дивишся, там почервоніння, там е, таке лущення, е, плюс такі пухарці, Це така екзематизація. І випадає волосся. Потім десь через три місяці волосся зреагує телогеном. Яких вітамінів не вистачає, коли випадає волосся? Зазвичай це вітамін Д, тобто зі всіх вітамінів, що ми просимо здавати, це окремо вітамін Д. Бо він пра прямо впливає на кератиноцити, на клітини, які втримують волосся у фазі росту, які нам потрібні. Тому зазвичай дивимося його. Вітамін А в гіпердозі, наприклад, є в нас таке метод лікування акне ретиноїди. О, це гіпердоза вітамін А, як ми кажемо, знаєте, так жартуючи це, ніби ти з'їдаєш відро моркви один раз в день. От це потрібно для підсушування сальної залози, але на волосся впливає негативно і волосся від нього випадає. От, і, на, до речі, гіпервітаміноз Д теж може призвести до випадіння волосся. Тому зазвичай не потрібно здавати дослідження, там мікродослідження волосся на вітамінний склад, чи там дивитися ще якісь вітаміни, тому що це все недоказова база. Зазвичай в нас є такі гадлайни, це такі роботи, які видаються. Європою, Америкою, і ми дивимося, що ж вони пишуть. Так от, не доказово, наприклад, що там відсутність біотину або це вітамін Б, або іншої групи вітамінів буде впливати на волосся. Тому зазвичай це тільки вітамін Д.